Так, хлопці, сижу і думаю, е, на сої є місцями на полях сосенка. Ну, я розумію, трошки кломазон треба внести. Ну, ми її за, повністю не заберемо, це я знаю, зрозумію. Як внести, от думаю, чи в перше внесення додати до гліфосату, чи в друге внесення додати? Я минулого року додавав друге внесення, ну непогано. Тепер щось думаю, як краще. Чи перший раз працювати гліфосат і все, а вже потім дивитись по ситуації, ну, по потребі вносити, чи в перше внесення. Просто зараз маленька. Хоча кломазон він якби вноситься незалежно від фази. Він має так само і трошки ґрунтову дію таку невелику. То я от думаю, як краще. Залежно. Через те й питаю, хто більше користувався декілька років, хто що може більше сказати з свого досвіду. Тому що, як я сказав, я тільки минулого року ним користувався. І в цьому році другий раз буду. Так що, може, хтось знає більше по кломазоні, чекаю.